Щодо Китаю і Сполучених Штатів, ви, зокрема, недавно, по-моєму, чи писали, чи говорили, що Трамп не зацікавлений в падінні Росії. Трамп тут втримає Росію від падіння, чи навпаки десь її штовхне, щоб зайти в країну своїми там ресурсами?
Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день, наскільки я розумію, не розглядають можливість заходити в Росію серйозно. Але водночас дуже зацікавлені в тому, щоб Росія не потрапила в руки Китаю. Ключовим супротивником Сполучених Штатів Америки в 21 столітті, очевидно, є Китай. І Китай живиться російськими ресурсами. Це не є справедливий союз. Китай Росію, по суті, применшує, примушує і роздягає, і, я би сказав, грабує, водночас підтримуючи її на мінімальному рівні стійкості для того, щоб вона могла продовжувати війну. Навіщо це Китаю? Для того, щоб таким чином послаблювати Захід, Америку і Європу, тиснути на них. Тобто це такий таран, яким Китай чужими руками загрібає жар, чужими руками намагається досягти своїх цілей в китайсько-європейській і китайсько-американській політиці. От є політика Китаю. Значить, Сполучені Штати Америки мають стратегічну мету відірвати Росію від Китаю, щоб не дати Китаю скористатися російськими ресурсами. Це політологи часом називають зворотній Ніксон. Свого часу президент Сполучених Штатів Ніксон відірвав Китай від Радянського Союзу, послабивши таким чином комуністичний блок. Але це сталося тоді, коли китайсько-радянські стосунки були вже дуже-дуже погані. Доходило до збройних сутичок на прикордонні, і загалом була дуже напружена ситуація. Тоді вдалося розірвати Китайсько-Радянський Союз, а зараз російсько-китайський союз розірвати практично неможливо, тому що Росія повністю залежить від Китаю. Економічно, політично, технологічно, в усіх абсолютно аспектах. І оцей міф, що можна Росію відірвати від Китаю, ми, очевидно, намагаємося пояснити нашим американським партнерам, що це давно вже неможливо. Водночас очільники американської держави думають, що ще можна щось зробити в цьому аспекті. Друга важлива задача американської політики – це розірвати американсько-європейські безпекові зобов'язання. По суті, примусити європейців самим піклуватися про свою безпеку для того, щоб, якщо говорити патетично, американські хлопці, щоб не гинули за європейські інтереси, і щоб американські платники податків не платили за європейську безпеку. А якщо говорити більш приземлено і прагматично, щоб зекономити американські ресурси і скажімо так, потрафити інтересам американських виборців, які дуже незадоволені тим, що Америка по всьому світу десь проявляє свої інтереси. Всі вони хотіли би Америку ізолювати, звідси ці розмови про великий красивий океан, який відділяє Америку. Але водночас ми розуміємо, що для інформаційно-психологічних атак, для кібератак, для терористичних актів, для шпіонажу ніякий великий красивий океан не дає захисту. І так само для розколювання суспільства і розігрівання публічних настроїв. Це абсолютно, тут океан абсолютно не захищає, світ став глобальним, і, очевидно, російські спецслужби зацікавлені в тому, щоб працювати по всьому світу, в тому числі працюють в Сполучених Штатах Америки, це відома історія. Ось така історія. Тобто, по суті, Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб не дати колапсувати Росії, бо якщо вона колапсує, Китай все забирає, і водночас послабити Європу.
Але тут,
Україна, по суті, я перепрошую, пане Оресте, буквально закінчу одну фразу. Україна виглядає зараз такою прикрою перешкодою на шляху реалізації двох ключових завдань американської політики. Тобто, поки Україна стоїть і бореться, Європа не послаблюється, а Росія не посилюється. І по-хорошому треба було би цю Україну якимось чином розчавити, але неможливо це зробити, бо американські виборці підтримують Україну. Чому? Тому що ми Давид проти Голіафа, ми правда, слабка правда проти великої брутальної сили. От, власне, це окреслює рамки нинішньої американської політики. Не допомагати, не заважати, але намагатися якимось чином в цьому конфлікті здобути свої власні бали.
але все ж таки, дозвольте важливе уточнення. А Сполучені Штати дадуть Росії економічно уступитися? Ми з вами говорили про те, що, очевидно, в листопаді, в грудні у Путіна критичний час, щоб сідати за стіл перемовин, інакше буде у нього там якийсь колапс. Сполучені Штати як на це споглядають? Потирають руки чи навпаки дадуть щось там, якусь допомогу, аби цього не відбулося?
Я думаю, що на сьогоднішній день Сполучені Штати не мають реальної стратегії того, що робити в випадку колапсу, але, наскільки я розумію, все-таки економічна допомога Росії навряд чи станеться. І це дуже сильно відрізняє нинішню ситуацію від 91-го року, коли Сполучені Штати Америки робили все можливе, щоб Радянський Союз не розпався, коли Сполучені Штати Америки були готові давати величезні гроші Радянському Союзу для того, щоб він не розпався і втримався, але все одно Радянський Союз розпався і не втримався.
А чому в цьому контексті Сполучені Штати зацікавлені в послабленні Європи саме? Бо ослаблена Європа покотиться в обійми Китаю. Залежність європейської економіки від китайської і так дуже сильна. А оскільки Європа вже втрачає дедалі більше такого покровителя, як Вашингтон, то ймовірність скочування Європи в китайському напрямку посилюється. Яка логіка у Трампа робити Брюссель таким слабким і доступним для ворогів?
Я би не сказав, що Європа така слабка. Я би не Європу скидав з рахунків, тому що все-таки європейська економіка достатньо велика. І ми говоримо зараз не про Брюссель, ми говоримо зараз про Берлін, Париж, Рим і інші столиці, які сумарно мають достатньо велику економічну і політичну вагу. І очевидно, що Європа буде будувати самостійну політику стосовно Китаю в цих умовах, але це не означає, що Європа стає залежною від Китаю по якихось параметрах. Окрім того, я би не скидав з рахунків європейців, хоча б тому просто, що європейці, вибачте, це нащадки найрозумніших, найбрутальніших, найзатятіших, найорганізованіших і найжорстокіших людей, які протягом століть були основною світовою силою і, власне, колонізували весь світ. Очевидно, можна говорити, що нинішнє покоління є слабким, але я думаю, що у випадку реальних викликів Європа ще себе покаже.
Але
Принаймні, то, що ми бачимо зараз, як Європа за лічені місяці розгортає свою військову промисловість, давно згорнуту, дозволяє стверджувати, що з Європою буде все в порядку.
чому Трамп зацікавлений в послабленні Європи? Я потім повернусь до теми Китаю, вона цікава. А от перше уточнююче запитання саме про Трампа. Для чого йому слабка Європа?
Тому що Трамп втілює собою давно назрілий тренд руйнування світового порядку. Як сказав держсекретар Марко Рубіо, світовий порядок перестав бути справедливим, і його давно треба знищити. Дивіться, світовий порядок свого тривалий час, який склався після Другої світової війни, по суті, захищав Сполучені Штати Америки від того, щоб хтось міг кинути виклик Сполученим Штатам. Врешті це зробив тільки Радянський Союз, але Радянський Союз розпався, і далі Сполучені Штати, по суті, стали світовим гегемоном. Американська політика була сконцентрована на тому, щоб ніхто не міг вирости до того рівня, коли може кинути виклик Сполученим Штатам Америки, і на це був спрямований весь світовий порядок. Але світовий порядок не спрацював. Китай спромігся, якщо не догнати Америку економічно, то принаймні догнати технологічно і викинути виклик Сполученим Штатам. Це означає, що світовий порядок більше не працює, не виконує свою основну функцію, і через те ми бачимо стрімкий перехід від світу, в якому правлять домовленості, альянси і правила, до світу, в якому є сильні і слабкі. А в такому світі, що менше центрів сили, то краще. І Сполучені Штати Америки не зацікавлені в тому, щоб Європа була окремим центром сили. Окрім того, треба розуміти, що середній консервативний американець дуже скептично ставиться до Європи, вважаючи, що європейці просто тупо забирають його гроші через незбалансовану торгівлю, продаючи свої товари Америці за дорого, а американські купуючи за дешево, а значить, ми їм мусимо включити величезні мита. А по-друге, примушуючи Америку платити за свою європейську безпеку, не витрачаючи достатніх коштів на власну безпеку, а примушуючи, по суті, Америку за них платити. А значить, ми не будемо за них платити, хай платять за себе самі. І тому буквально через кілька днів після того, як нова американська адміністрація зайняла Білий дім, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, виступаючи на Мюнхенській безпековій конференції, пролив холодний душ на європейців, пояснюючи їм, що ніхто їх особливо захищати не збирався. А це означає, що та війна, яка триває в Європі, вона є не українською, а вона є європейською. Ми 3 роки пояснювали європейцям, що це їхня війна, вони не хотіли нас слухати. А прийшов Джей Ді Венс і пояснив за якихось 15 хвилин. Ось, власне, з цього і почалося пробудження Європи як воєнної потуги, відновлення європейського військово-промислового комплексу, відновлення європейських армій, перенавчання, переозброєння, зміна організаційної культури і так далі, і так далі. Те, що ми спостерігаємо зараз. Можна сказати, що цей процес є надто повільним. Ми знаємо, що Європа завжди повільно запрягає, швидко їздить. Можна сказати, що цей процес недостатньо швидкий, але так чи інакше ми бачимо, що Європа прокинулася, тому що побачила реальну загрозу. І реальну загрозу вона побачила не в той момент, коли над Польщею пролетіли російські дрони, а в той момент, коли віце-президент Сполучених Штатів оголосив нову американську політику європейським лідерам.
Ну, тут я би з вами десь чуть-чуть подискутував би щодо того, що Європа, ми бачимо, як вона відроджується. Насправді, ми бачимо розмови про це, і немає ні активного, на мою думку, і за тими джерелами, які я моніторю, немає ні активного відродження ВПК, немає ні відродження армії, є проблема з мобілізацією або рекрутингом військових, військові масово звільняються, і десь було повідомлення про те, що в Бундесвері скоро буде більше танків, ніж екіпажів, здатних обслуговувати їх. Це з одного боку. З іншого боку, залежність економіки Франції від Китаю, по-моєму, 50%, Німеччини 25%. Тобто, насправді, Китай дуже близький до того, щоб міцно запустити свої руки в європейську економіку і почати маніпулювати цими країнами. Це ще не відбувається, я згоден, але вплив Китаю і залежність економіки Європи від Китаю дедалі збільшується, і Китай саме та держава, яка може або призвести Європейський Союз до кризи, або навпаки перетворити в якийсь умовно успішний ринок, хоча він, мабуть, в цьому не зацікавлений. Тому чи не здається вам, що Китай сьогодні, не сьогодні, найближчим часом здатен частково замістити вплив Сполучених Штатів на Європу?
Не здається. Думаю, що ми з вами читаємо різні джерела. Очевидно, що є парочка європейських країн, які політично намагаються встановити з Китаєм кращий контакт. Ну, наприклад, та сама Угорщина, яка, в принципі,
Франція, Німеччина.
готова працювати з ким завгодно. Але намальовану вами картинку я би не поділяв.
Угу. Зрозуміло. Ну, гаразд, тоді <laughs> ми можемо через рік десь з вами тоді подивитися, насправді, що змінилося. Я хотів би.
Насправді, якщо, пане Оресте, якщо говорити про країну, яка максимально залежна від Китаю, не враховуючи, звичайно, Росію, яка тотально залежна від Китаю, то такою країною будуть Сполучені Штати Америки. Рівень американської залежності від Китаю є набагато більшим. Водночас, це треба розуміти, що рівень залежності Китаю від Америки є також дуже великим. Тобто для того шотландський історик Ніл Фергюсон придумав навіть спеціальне слово «кімерика», тобто химерика. Китай і Америка разом таким чином химерно сплелися, що вони з одного боку борються одне з одним, з іншого боку вони одне одному протистоять. І зовнішня політика Китаю, по суті, спрямована на те, щоб з одного боку максимально економічно співпрацювати з Сполученими Штатами Америки і Європою, з іншого боку, максимально політично протистояти. От як це можна зробити разом, одночасно протистояти на політичному полі і співпрацювати на економічному, це достатньо важка історія, але подивимося, хто зіграє в цю гру краще, Сполучені Штати Америки чи Китай. На сьогоднішній день виглядає так, що Сполучені Штати Америки не можуть продемонструвати великих успіхів у переговорах з Китаєм. Але, по суті, переговори з Китаєм ще попереду. Прямі американо-китайські переговори, як ви знаєте, очікуються. І від того, що там станеться, значною мірою залежить і в тому числі ситуація в російсько-українській війні. Адже якщо однією з умов буде припинення збройного протистояння, Китай дуже швидко зможе пояснити Росії, чому треба припинити війну просто завтра вранці.